Але росіяни, які полюють за нашими військовими, мають пам'ятати, закон бумеранга працює, і про це їм регулярно нагадують українські спецслужби. І вбивчі російські іскандери ми теж збиваємо, навіть тоді, коли немає західної зброї. Причому знищуємо їх точково і прицільно ще у розібраному вигляді. Як і чим справляємося самотужки, кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний розкаже.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить.
Я думала, це гроза. Це не гроза.
Є 200, є 300. Хто? 300 є?
Ми даємо відсіч. Минулого тижня Україна завдала найпотужнішого удару по російським заводам, інфраструктурі, логістиці. Але чи не найболючіший для ворога удар завдали по Інституту кольорових металів у Донецьку, бо саме там був штаб 8-ї армії противника.
Є 200, є 300. Хто? 300 є? Допомога потрібна?
Тут капець. Усьому капець.
Звісно, про свої втрати ворог не повідомляє, але експерти уже прогнозують: загибель командування цілої армії не лише вдарить по моральному духу його військ, але й на деякий час пригальмує наступ, розбалансує управління цілим угрупованням.
Цей керівник і цей штаб цієї армії відповідає за Покровський напрямок, який є зараз найгарячішим. Я припускаю, що в коротку перспективу це знищення може повпливати саме на Покровськ та Костянтинівку, ці два напрямки, плюс просування росіян в напрямку Новопавлівки, Дніпропетровська область. Немає командира, немає поставлених завдань, немає контролю завдань, виконання поставлених завдань.
Цього тижня добрі хаймарси відправили до пекла ще й улюбленця Путіна, колишнього командира 155-ї бригади морської піхоти Міхаїла Гудкова. Він особисто віддавав накази розстрілювати поранених українських військовополонених. З весни 2025 року цей новоспечений генерал обіймав ще й посаду заступника головнокомандувача військово-морським флотом Росії.
Непосредственный участник боевых действий.
Безпосередній учасник бойових дій генерал-майор. Сідайте, будь ласка. То, чого добився генерал-майор Гудков, повинно тиражуватися і на інші підрозділи Збройних сил.
Російські зевоєнкори уже ниють, що Гудков забрав з собою на той світ усе командування 155-ї бригади.
Нам же ніхто чомусь не каже, що все керівництво все загинуло 155-ї бригади. 4 хом'яка прилетіло чітко в ціль.
Зевоєнкори зайнялися цікавою арифметикою. Вони порахували, за час повномасштабного вторгнення російська армія вже втратила 11 генералів. А це палають після вибуху автівки у центрі Москви. Росіяни пишуть, що в одній з них догоряє керівник 5-ї служби ФСБ Росії, такий собі Олексій Комков. Його служба займається контррозвідкою у країнах СНД. А це вже Луганськ. Слідчі збирають рештки колаборанта, колишнього так званого мера Луганська Маноліса Пілавова, який пішов служити окупантам.
Цього тижня поряд з Луганськом стається ще й такий надпотужний вибух. У Харцизьку палають військові склади ворога, сотні, якщо не тисячі тонн снарядів та мін, які вони збиралися запустити по наших містах. Лунають вибухи і в Ясинуватій.
Ось там, на 55-му, щось горить.
Добрі дрони долітають і до Підмосков'я, але ціль не Москва, а завод у Сергієвому Посаді. Як зазначили в Генштабі ЗСУ, підприємство виготовляє термобаричні заряди для БПЛА.
Я думала, це гроза. Це не гроза.
Ось другий БПЛА прилетів. Під станцію. Ось палає. БПЛА довбонув у Сергієв-Посад.
Полетів ще один.
У ніч на 3 липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України атакували завод «Енергія» у Липецьку. Цю інформацію офіційно підтвердили в Генштабі.
Летить, це мотик, здається.
Ні одного вікна нема в енергії і всім машинам гаплик.
Цей завод виготовляє батареї та акумулятори до ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х-35. Оскільки місцеві жителі записують вибухи у різний час доби, це означає, завод бомбили довго і натхненно. Виробництво зупинене.
Ось він!
А ці добрі дрони долітають аж до Іжевська, а це майже 1500 кілометрів від України.
Господи ти, Боже мій.
Розгоряється ще більше. Взагалі жах.
Що, знову?
На цьому військовому заводі випускають засоби протиповітряної оборони та ударні безпілотники. Випускали. У цехах обвалилася стеля площею 1300 квадратних метрів.
Я б дуже просив би не прив'язуватися до назв підприємств, там Іжевське, електромеханічне або там якесь підприємство. Ми фокусуємося саме на номенклатурі обладнання, взагалі номенклатурі того, що виготовляє те чи інше підприємство. От, наприклад, на минулому тижні активно ми концентрувалися на підприємствах, які займаються виготовленням компонентів для акумуляторних батарей, системи зв'язку, системи наведення, там якісь електронно-обчислювальні моменти, радіоелектронна боротьба, якась навігація. Тобто все це важливо. Ось Україна намагається знищити.
Летять дрони на Чебоксарський завод «Прогрес». Це Чувашія. На ньому виготовляють антени, які ворог використовує в шахедах, ракетах «Іскандер», в плануючих авіабомбах.
Опа, сюди летить, сюди летить, сюди летить! Оце так так, охреніти!
А це вже зовсім поряд від українського кордону Азовський оптико-механічний завод.
Основна продукція – радіолокаційні головки самонаведення для ракет, обладнання для артилерійського та протитанкового устаткування.
Охрініти, ось летить, ти бачив?
Цієї ночі було страшно і морякам в Новоросійську, де росіяни ховають рештки свого флоту. Морські дрони підкралися до самої бухти, а повітряні пролітали над портом. Поки що усі ці удари точкові. Збройним силам доводиться ретельно обирати кожну ціль. Найголовніше завдання – знищити або хоча б пошкодити ворожі заводи, які виготовляють електроніку, компоненти для безпілотників. А ще традиційно під ударами ворожі військові аеродроми та логістика. Вона у нього розтягнута і тому вразлива. Але є ще один фронт. Вибухи на ньому не такі видовищні, але втрати ворога там дуже болючі. Флот. Танкерний флот. У Середземному морі на судні «Віламора» щось вибухнуло у моторному відділенні, а він перевозив близько 1 мільйона барелів сирої нафти. Ця «Віламора» багато разів заходила у російські порти. Судно належить до так званого тіньового танкерного флоту Росії, який зараз нараховує близько 200 суден. За останній час загадкові інциденти вивели з ладу уже 5 тіньових танкерів. Заводи, теплоходи, генерали. Триденний бліцкриг Путіна точно не передбачав військові операції за тисячі кілометрів від українського кордону у себе вдома, де росіянам живеться все менш комфортно.
Там все, кінець нашому місту.
А буде ще гірше. Українська ВПК вже запускає нові виробництва. Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1 Марафон, Єдині новини.